Сьогодні я буду максимально відвертий. Якось я повернувся додому, на вулиці було холодно, сиро, це Прага, зима. Я вирішив, що мені потрібна пауза. Я вважаю, що кожному з нас інколи в житті потрібна пауза. Так що просто посидіти в якомусь особливому місці, випити кави, нікуди не поспішати, перевести подих. В мене, в принципі, все було для цього, залишалося лише знайти правильне місце. І я знайшов. Цей випуск – це маленька історія про мою подорож в одне дуже гарне і атмосферне місце, яке заховано далеко на півдні Піренейського півострова, в регіоні під назвою Андалусія, в горах. А ще я покажу, як виглядає Малага в грудні. Там буде дуже багато емоцій від мене та про все по порядку. Почати хочу з цих неймовірних кадрів, які я зняв прямо з літака. І на фоні них почну вводити в курс діла. Моя подорож почалась з перельоту з Праги до Малаги. Це була дуже спонтанна поїздка. Квитки я купував буквально за півтора тижня до вильоту. Просто бо от захотілося і був вільний час. Я не знав, що таке та Малага, що на мене очікує. Просто побачив привабливі ціни на квитки, які підходять мені по датах. Купив, а потім почав розбиратись, що там цікаво. Тоді, власне, і дізнався про існування міста над прірвою, до якого можна доїхати з Малаги. До речі, про перельоти і подорожі в цілому. За минулі 3 роки у мене за спиною більше сотні поїздок різної степені складності. І все одно в мене досі в голові не вкладається той факт, що от ти сідаєш в літак десь в Празі, пара годин польоту, і ти вже десь під Португалією. Це неймовірно. Ми живемо в дивовижний час. Малага – це південь Іспанії, узбережжя Середземного моря, Коста дель Соль. Місто велике за іспанськими мірками, близько 600 тисяч населення, і одне з найстаріших у Європі. Коли я летів в Малагу, то не сильно вникав в кліматичні особливості регіону. Розумів, звісно, що там буде суттєво тепліше, але вже після поїздки вичитав, що насправді там один із найм'якших кліматів в Європі в принципі. Тобто це 300 плюс сонячних днів у році, Зима в середньому від плюс 12 до плюс 18 градусів, літо від 28 до 32, але з морем, яке, як правило, сильно рятує в жару.
Перше, що дуже сильно підняло мені настрій, це само собою погода. Тут так тепло, так добре, я вийшов, просто шкірився як мала дитина весь час. Бачу, люди ходять одягнені в куртках. Ну, вони просто у Празі не були. У Празі я в зимовій куртці ходив, і мені було холодно. Сюди я приїхав, ну, <laughs> мені жарко. План дій який? Я прилетів в Малагу, але сьогодні вечором я повинен поїхати в сусіднє місто. Воно є основною ціллю цієї поїздки. Місто називається Ронда. Але поки в мене є час у Малазі, то само собою я хочу подивитися, що тут є цікавого. Перша ключова точка, куди я підійшов, яка була найближче до мене, це собор. Довго я затримуватись не буду. Собор гарний, але черга в мільйон дітей. Це не прикольно. Всюди попугаї, просто як горобці тут. <laughs> Дідусь сидить там на лавочці, оце кидає хліб і там злітаються голуби впереміжку з попугаями зеленими. Взагалі найкрутіше, що є у Малазі, це замок. Замок на підвищенні, з якого круто все повинно бути видно. Тому я швиденько шурую туди. Це жесть, це просто неймовірно. Я от ішов, я навіть спочатку не зрозумів, що це гігантський кактус. Природа тут просто якась неймовірна, я не знаю. Це ще особливо на контрастах так це все відчувається. Тому що от я ходив з сірою такою холодною вже Прагою. Тут буквально кілька годин я висадився просто як ніби перемкнули з зими на літо, ну таке умовне літо, не жарке. І ти ходиш у цієї всієї зелені і просто офігіваєш. Я ніяк не можу звикнути, чесно. Ну, я ніби часто мандрую, часто змінюю так різко країни, типу, з холоду на тепло. Все одно, мені зараз це ще в голові не вкладається. В мене вже зима, а тут ніфіга не зима. І я ходжу і просто знімаю кожне дерево, просто тому, що воно зелене. <laughs> Зелене і не таке якось, ну краса, ну просто, я не можу. Ну от як на це спокійно реагувати? Я не можу. Як тут пахне мандаринами. Тут якийсь мандариновий сад, там хлопці зараз збирають мандарини. Я перепрошую за все це, але я буду оце ухати, ахати сьогодні, напевне, цілий день, тому що це такий кайф.
Підніматись ми будемо на головну оборонну споруду Малаги, в минулому, звісно, Кастільо де Хібральфаро. Це середньовічна фортеця, яку побудували маври ще в 14 столітті. Функція доволі очевидна – це контроль порту і узбережжя. Ми тут в 5 хвилинах від Африки, як-не-як. Кажуть, що за певних погодних умов звідси, з пагорба, можна навіть розгледіти контури гір у Марокко.
Це дуже, дуже погана локація для зйомок. Я хочу зняти тут просто кожен сантиметр цієї території. Я витрачу тут, бляха, цілий день, щоб просто дійти до цього замку. Підозрюю, це буде дуже емоційний випуск, але я інакше не можу. Як я розумію, тут основна оглядова цього міста. І от там внизу це арена для кориди. Їх насправді, ну, нібито мало залишилося в Іспанії. Я не впевнений, чи вона діюча. Скоріше, як музей. Вище тут уже вхід у сам замок. Мене це мало цікавить, відверто кажучи. Взагалі, як я бачу, Малага, ну воно місто як місто, типу симпатичне, я впевнений, тут є багато прикольних місць. Але основна фішка — це, звісно, природа. <laughs> Я офігіваю від цього потепер. Прям сильно відчувається, що ми вже прям під Португалією. Тут насправді, ну, от, приблизно от стільки до Лісабона автобусом можна доїхати. Ще одна оглядова, так трішки збоку. Море, наскільки я можу судити так здалеку, виглядає дуже кайфовим. Не знаю, наскільки це буде видно взагалі на відео, але там от прям видно, що водичка така чистенька, прозора, колір. Такий, що аж хочеться туди залізти. Ну і в принципі в Іспанії дуже круте море. Я купався в Барселоні, біля Барселони в Тарагоні, і купався в Бенідормі. От Бенідорм — супер круте місто. Можливо, я колись окремо туди злітаю для того, щоб зняти відео. Супер круте місто в Іспанії. Я від нього взагалі нічого не очікував і був в шоці. Там прям іспанські емірати якісь. Так от, море там було просто неймовірно круте.
Як тут гарно. Я вже відвик від такої кількості кольорів. Ну, ніби недавно літо було, не таке давно, тільки середина грудня. Я не знаю, я кайфую просто неймовірно. Я не знаю, як перестати тут все підряд знімати. Ну, я просто в захваті, чесно. Я ходжу, я так кайфую. Взагалі не хочеться поспішати, ти ходиш, роздивляєшся це все, хочеться прям мацати ці всі дерева. Запах. Запах неймовірний, тепло. Ну, я кофту накинув так на всякий, бо я думаю, ну, все одно тут ніби пише 15-16 тепла. Воно на сонці припікає, ну, але я знаю, що воно десь може наверху продувати, тому краще так. Але все одно дуже приємно, дуже тепло. Просто кайф. Всюди мандаринові дерева. Я знаю, що це дикі мандарини, вони не смачні, скоріше за все, ну так зазвичай. Може, тут і їстівні, але я сумніваюся. Але як воно додає в плані естетики і запах цитрусів. Просто джунглі, бляха. До речі, попугайчики оці, які живуть тут на пальмах, ну і не тільки. Вони не просто створюють купу шуму, вони ще й нефігово так серуть. Я тільки що стояв на зупинці, яка була якраз під двома пальмами. Я так прям інтуїтивно якось ухилився, але підозрюю, тут попасти під обстріл на раз-два можна. До речі, коли я був в Іспанії в Бенідормі, у нас там був гід, тобто люди, які там живуть уже довгий час і, ну, прям вникають в всі ці тонкощі життя в Іспанії, нам пояснювали те, що квіти, ну, в Іспанії, в принципі, сприймаються трішки інакше, як у нас. Квіти тут приносять в основному на похорони. <laughs> Щось з чимось таким пов'язане у них це все. Тим не менше, я ось іду в центрі, і тут ціла вулиця у квіткових магазинчиках.
Тобто, напевне, значить, все-таки не все так однозначно. <laughs> Ну окей, хоча якщо придивитися, то там все-таки в переважній більшості це якісь вазонки і всякі такі декоративні букети, я б якось так це назвав. Но тим не менше, все одно класичні букети там теж в достатній кількості присутні. Хто живе в Іспанії, от прошу, коментарі внизу. <laughs> Пишіть, що з квітами в Іспанії. Так, як вияснилося, поїзд мій їде дуже пізно, а є автобус, який коштує набагато дешевше, тому що поїзд обійшовся б мені у 24-25 євро, щось близько того. А автобус, який навіть без пересадки їде напряму в Ронду, обійшовся мені в 12,70. І їде вже. І ще я дуже вдячний, якщо хтось колись подивиться <laughs> з водіїв, які тут працюють, чи з людей, які до них причетні. Дуже класні мужики, я підійшов, спитався, мені за 3 хвилини пояснили, так як для дебіла, типу, от, іди сюди, привели, відвели. Не просто так на пофіг іди туди, а все показали, прям тицнули пальцями, привели. Супер, дякую. Жесть. Я супер під враженнями. У мене просто передоз. Передоз оцього всього гарного, неймовірного. Надто багато за один день. Нарешті я заселився. Заселився в номер під замком. У мене, я не знаю, з вікна, напевно, видно замок. Я не знаю, що це взагалі буде завтра, тому що уже дорога сюди — це просто щось неймовірне. Це настільки гарна земля, тут настільки гарна природа, і я частенько ловлю себе на думці, що це взагалі-то середина грудня. А тут, бляха, веселки, зелено, все росте, цвіте, ну просто, я не знаю, <laughs> я так кайфую, капець. Треба поспати, так, щоб я на світанку прокинувся і вже був на ключових позиціях, там, де можна літати дроном, і, ну не знаю, я думаю, за любої погоди тут буде неймовірна картинка.
Після вечірньої розвідки місцевих генделиків я все ж благополучно заснув і прокинувся аж рано вранці і вирушив на завчасно вибрану позицію трішки з боку міста, щоб зустріти світанок. І ось цей світанок – це і є вступні кадри цього відео. Мені дуже пощастило, оскільки саме того дня Ронду накрив ранковий туман. Це було неймовірно гарне видовище, та варто визнати й те, що без дрона я б все це не побачив. Маленький спойлер, наступного світанку я також вирішив політати в тому ж місці, але туману вже не було, і картинка виглядає менш епічно та все одно дуже гарно.
Як я замерз. Не думав, що я таке скажу в Іспанії, враховуючи те, що я бачив в Малазі. Але Ронда — це все-таки трішки північніше і в гірській місцевості. І на світанку тут, ну, прям холодно. Тим більше я взуття взяв, ну, не супер тепле, <laughs> м'яко кажучи. Тут дуже мокро, я заліз у якесь поле. І коли я залізав в те поле, я ліз якоюсь травою, там дуже мокро, взуття мокре, брудне, просто жах. Але воно точно того було варте.
Думаю, на цьому етапі вже нарешті можна розповісти і про саму Ронду, і чим вона мене так зацікавила. Перш за все, база. Ронда – це місто в Андалусії на півдні Іспанії, розташоване в горах Серранія де Ронда, приблизно в 100 кілометрах від Малаги і на висоті 750 метрів над рівнем моря. Головна фішка, яку можна було помітити з дронових кадрів, це не лише те, що місто знаходиться прямо над прірвою на скелі, але й те, що Ронда буквально розрізана навпіл каньйоном Ель Тайо, глибиною до 120 метрів прямо по центру міста. Каньйон утворила річка Гуаделевін. Через нього перекинутий символ Ронди – Puente Nuevo, до якого ми підійдемо ближче знизу. Puente Nuevo, як можна зрозуміти з контексту, це міст, який будувався понад 40 років і був завершений у 1793 році. Його висота близько 98 метрів. Усередині моста, як я дізнався пізніше, колись взагалі була в'язниця. Вперше я його побачив вночі в день приїзду. Тоді там було темно, все парувало і ще не зовсім було зрозуміло, що коїться. Та вже тоді відчувався масштаб. Цей міст не єдиний в Ронді, там є ще два старіших і трішки скромніших.
Ну, <clears throat> знайшов я стежку, яка нібито веде ближче до мосту. Ось сюди. Мене заставили одягнути ось таку касочку. І вхід платний 5 євро. Тут всього-навсього 250 метрів стежка. Тим не менше заставили одягнути каску, сказали, що ну от давай, чувак. <laughs> Я не проти.
Найцікавіше насправді закрито. Там є дорога ось туди, там стежка. Можна йти під мостом. Причому там дві, я навіть бачу, стежки. Можна піти лівіше, можна піти правіше. Але вони все поперекривали. Так що, ну, само собою, там, ймовірно, не саме безпечне місце, але я б на свій страх і ризик 100% пройшовся. У мене ж каска є, йолки-палки.
Супер коротко про історію міста. Почалось тут все з кельтських та іберійських племен ще задовго до часів Риму. Причина банальна і геніальна – висота, огляд, захист. Потім період Риму. Тоді Ронда взагалі не була основним містом регіону, таким стало сусіднє поселення, приблизно за 20 кілометрів звідти. Справжній розквіт міста відбувся у період правління маврів. Саме тоді Ронда стала Рондою. Маври перетворили місто на неприступну фортецю, збудували стіни, вежі й ворота, створили складну водну систему і сформували старе місто. У 1485 році Ронда переходить під контроль християнських королів. Тоді Ронда стає прикордонним містом між старою мавританською культурою і новою християнською Іспанією. Пізніше вже з'явився Puente Nuevo, будують Плаза де Торос, формується класична корида і з'являється місцева еліта. Найтемніший період Ронди – це ХХ століття і громадянська війна. В цей час у Ронді проводили масові репресії, під час яких людей буквально скидали в каньйон. І тільки після 1950-х років Ронда остаточно втрачає військову функцію і стає туристичною. Сьогодні Ронда – це місто з населенням близько 35 тисяч осіб, основою економіки якого є туризм. Тому всюди в місті безліч ресторанів, кав'ярень і магазинів. Взагалі, прогулюючись центром, є відчуття, ніби це саме звичайне європейське місто, тільки от в таких автентичних іспанських декораціях. Оскільки на момент запису відео в календарі середина грудня, то от ще й повним ходом йде Різдво. По клімату у мене тут виникали трішки двоякі відчуття. Ніби й гори, прохолодно, є суттєва різниця з Малагою, але й паралельно з цим по місту бігають коти, все зелене, сонце припікає, ростуть пальми, і все це в сумі постійно нагадує, що це все ж південь.
Окремо хочу сказати і про землю навколо Ронди. Переважно все це дуже відкриті ландшафти з фермерськими господарствами у вигляді оливкових полів і інколи навіть виноградників. Я вирішив трішки прогулятись по периметру і розгледіти все поближче. Випадково навіть зайшов не на ту дорогу і зайшов до когось до хати. Люди там, до речі, вручну збивали оливки з дерев, я вирішив їх не тривожити і пішов собі далі.
Мене завжди дуже надихало просто кинути рюкзак за спину і кудись піти, не знаючи куди. Тим більше, коли тебе от питають, де ти є. Ти такий, ну гуляю, де гуляєш? В Андалусії. Що? Тут так пахне осінню, такою осінню в селі. Дим. Я не знаю, я це вже, напевно, 10 разів казав, але тут, ну, справді, тут щось палять постійно. Чути димом. І у мене просто от дим, плюс така погода в районі 15-16 градусів тепла, спокійна. Це пряма асоціація з осінню в дитинстві. Так, цієї дороги в Google Maps вже взагалі немає, я помітив це тільки зараз. Але я вже кусок дороги йшов без дороги на карті. Я прийшов до когось до хати. Йду хоч спитаю, куди тут можна зайти. Ось, бачиш, де твоя Extra Virgin Oil роблять? Отут.
Андалусія – це головний оливковий регіон світу, без перебільшення. Тут мільйони гектарів оливкових гаїв, тисячі фермерських господарств – це культура, якій понад 2000 років. Коли я їхав автобусом між Рондою і Малагою, то бачив усі ці масштаби. На жаль, у мене не було можливості зупинитись і зняти все це нормально. Тому в розпорядженні тільки ось ці кадри. Поля там дійсно вражають, вони буквально всюди і не видно кінця краю тим рядам. Співчуваю дітям тих фермерів, у розпорядженні яких є подібні володіння. Фізичний труд вони, мабуть, зненавидять на все своє життя. Чому саме тут ростуть оливки? Все через клімат Андалусії. Тут спекотне сухе літо, м'яка зима, мінімум опадів і багато сонця. Оливкові дерева ідеально підходять для таких умов. У них глибоке коріння, повільний ріст і витривалість до спеки. Особливість Ронди у цьому питанні полягає в тому, що Ронда не схожа на типову андалузьку рівнину. Вона високо в горах, тут холодніші ночі, сильні вітри і менш передбачувана погода. Через це оливкові дерева тут ростуть повільніше, врожаї менші, але якість часто вища, ніж на рівнині. Тому це не масове виробництво, а локальна історія, де переважають невеликі родинні господарства, де збір урожаю частково механічний, а частково ручний. На цьому етапі моє перебування у Ронді підійшло до свого завершення, і потрібно було повертатись до Малаги. Це маленьке гірське містечко точно залишило слід в моїй пам'яті. Але наша подорож ще не завершена, оскільки, повернувшись в Малагу, у мене залишився певний час до вильоту, і я вирішив дослідити ще дві локації в рамках міста, про які коротенько розкажу. Перша локація – це
Ботанічний сад. На вибір було або просто десь ходити Містом або поїхати в східну частину міста. Але в останній момент, коли я сидів в кафешці, я побачив, що тут є ботанічні сади. Два. Один, як я розумію, поскромніший, поменший в самому місті, і один на окраїні. Це ніби якийсь історичний, великий. Я вирішив з'їздити сюди. Стосовно цього ботанічного саду. Чесно, фігня повна. Я його вже майже обійшов в круг. Не знаю, можливо, для людей, які прям будуть ходити по табличках, читати, що то за рослинка там росте, і, ну, кайфувати від цього. Можливо, сенс є. Чисто для мене, ну, я приїхав там на красу подивитися. Я йду, я вже його от майже обійшов, цей парк. Ну, таке відчуття, що я просто ходжу самим звичайним парком, яких є просто десятки. Навіть не те, що в Малазі, в багатьох інших містах. Ну, я толком нічого навіть не зняв, кажу, як є. Пройтися просто в центрі в Малазі, по їхній цій центральній дорозі, від якої я кайфував на початку відео, ну, воно прям в 10 разів крутіше, ніж те, що я тут бачу. Тут я, в принципі, йду, ну, от нічого особливого, ну, от дерева, стежка, дорога шумна там збоку. Ну, тобто, це взагалі не про естетику, нічого цікавого я тут не бачу. Коштує 5 євро вхід, на щастя, недорого. Може, тут ще раптом щось зараз буде цікаве, <laughs> я дуже сумніваюсь, тому, ну, чисто суб'єктивно, знову ж таки, не хочу нікого образити, хто, можливо, буде горою стояти за цей ботанічний сад. Ну, я прям не раджу. Тобто в Малазі витрачати на це час, ну, точно не треба. Я ще, можливо, встигну десь краще містом прогуляюся. Ну окей, кактуси прикольні. До кактусів питань нема. Я в дитинстві колись дуже любив кактуси у себе вдома тримати, там всякі різні. Ну і тут цих кактусів просто які тільки не хочеш є. Ну але це єдине.
Друга локація, куди я все ж вирішив піти, це Alcazaba. І тут вкрай цікавий момент. Alcazaba – це мавританська фортеця 11 століття, один з найкраще збережених мусульманських комплексів в Іспанії. Внизу під ним римський театр, а навколо християнське місто. Це, по суті, три цивілізації в одному місці, і все це якось співіснує. Ще й коти. Багато котів. Ось цей прям копія кіт у чоботях. Їм байдуже на всі ці цивілізації, я просто вирішив показати їх, бо надто вже люблю цих пухнастих засранців. Так от, Alcazaba – це військово-адміністративна фортеця, збудована мусульманами, коли Malaga входила до складу Аль-Андалуса. Подібні споруди є в різних містах Іспанії, але Малажська – це одна з наймасштабніших і найскладніших. Архітектура і логіка оборони включала в себе кілька колець мурів, вузькі звивисті проходи, повороти під незручним кутом, внутрішні дворики з водою і зеленню. Ідея проста: ворог втомлюється і губиться ще до того, як дійде до серця фортеці. Власне, як і частина туристів, яких я там зустрів. Це інтелектуальна оборона, а не груба сила.
І ще один цікавий нюанс: ось той римський театр, який знаходиться під фортецею, маври розбирали на каміння і використовували для будівництва цієї ж фортеці. Таким чином, римська цивілізація буквально стала фундаментом мавританської.
Завершальне слово хочу сказати на фоні своїх найулюбленіших дерев, <laughs> які у мене є. Це на фоні мандарин, звісно. Я неймовірно кайфанув від цієї поїздки. Я не багато від неї очікував, відверто кажучи. Це доволі спонтанний вибір був. Малага, ніколи не чув про неї. Ронда, ну, типу, звучить як, я не знаю, двоюрідна сестра бабусі, там, з іспанськими коріннями. <laughs> От щось таке. Що за Ронда, що коїться. Але, ну, вийшло так, як вийшло. Зима, ось, зима. У мене дуже класний настрій. Я отримав колосальну дозу взагалі позитивних емоцій цій всій дорозі. Не буду надовго розтягувати, тому що мені ще бігти до літака, телефон там вже надсилає сповіщення. Чувак, в тебе літак тут за пару годин, тобі ще в аеропорт їхати. Я думаю, я все встигну. Все, дякую за перегляд. Обов'язково підписуйся, тисни лайк, пиши коментар, як тобі взагалі тут, як Іспанія, як зима в Іспанії, найголовніше. Ну і само собою обов'язково зустрінемося в якійсь цікавій локації.